Hi.
Коли вона заходить до супермаркету, то аж ніяк не за покупками.
Yeah.
Selina Juul – обличчя данської ініціативи проти марнування продуктів харчування.
Hvad hedder det? Apropos øh, den der med You shouldn't eat food after the expiry of the use by date.
Не можна їсти продукти після завершення терміну їхньої придатності.
And now there is another date is called best before.
Зовсім інша справа – мінімальний термін зберігання.
You, you can actually eat the food that is past the best before date.
Запам'ятайте, після цього строку харчі не стають токсичними.
So remember that best before does not mean toxic after.
Коли Selina Juul переїхала з Росії до Данії, життя в так званому суспільстві добробуту відкрило їй очі на цю проблему.
They're very popular. <laughs> Communism collapsed.
Комунізм розвалився, був дефіцит їжі в магазинах, гастрономи були фактично порожні.
Uh, there were food shortages in the stores. Uh, the stores were basically empty. Uh, we wasted no food <laughs> because uh, basically there was no food to be wasted, and we had huge respect for So when I came to Denmark uh, twenty-four years ago, I saw the supermarkets and I was shocked.
Ми не марнували харчі, бо їх не було. У нас панувала величезна повага до їжі. І коли я двадцять чотири роки тому приїхала до Данії, я побачила супермаркети і була шокована кількістю їжі.
I was shocked to see so much food. So eight years ago, I started out a Facebook group.
Вісім років тому я заснувала фейсбук-групу Stop Wasting Food.
It's called Stop Wasting Food. And uh, two weeks later, we were on national media.
Зараз ми найбільша у Данії організація з боротьби проти марнування їжі.
And uh, today, we have become the biggest Danish organization against food waste.
Лише на Фейсбуці у нас шістдесят три тисячі підписників.
Uh, sixty-three thousand people uh, just on Facebook.
Супермаркети або викидають продукти, або в найкращому випадку переробляють їх.
Well, this is our biocontainer, and this is where we grow out uh, food that we unfortunately don't get to sell in time, and all the food is going to be biogas, so it will be used as uh, green heating for households, actually.
Це наш біоконтейнер. Сюди надходять продукти харчування, які ми, на жаль, не змогли продати. З них виробляється біогаз. Це природне тепло для квартир.
На хвилі популярності економного споживання з'являються крамниці прострочених товарів. Тут багато консервів, але є й овочі. Клієнти в захваті від низьких цін. Для таких крамниць навіть дещо спеціально виробляється. Так сусідня пекарня навмисно готує більше випічки, аніж потрібно, щоб решту за мінімальну ціну продати цьому магазину. Виробництво харчових продуктів шкідливе для довкілля. Наприклад, для виробництва та обробки сиру і м'яса потрібні злакові, вирощування яких спричиняє великі викиди вуглекислого газу. Кардинально змінити ситуацію могло б зменшення виробництва їжі, а не її перерозподіл. Проте Данії вдалося зробити крок вперед. Тут стали значно менше марнувати продукти харчування – на двадцять п'ять відсотків.